На фронті з'являється все більше і більше технологічної зброї. Ворог активно атакує наші позиції дронами. Відповідно, багато запитів від українських військових на засоби радіоелектронної боротьби, які знижують ризики для особового складу та дозволяють вести ефективні наступальні та оборонні операції.
Одному з підрозділів Національної гвардії, який виконує завдання за призначенням на одному з найважливіших напрямків, сьогодні передаємо два комплекти РЕБ. Це саме та техніка, яка потрібна нашим хлопцям для того, щоб бути невразливими для ворожих FPV, для ворожих очей. Ми впевнені, що вона допоможе нашим кременчужанам якомога швидше наблизити нашу перемогу.
Хочемо подякувати Кременчуцькій громаді, особисто меру міста Кременчука Малецькому Віталію Олексійовичу за те, що впродовж цих 2 років він нашому підрозділу непосередньо допомагав вже на дуже багату суму, і це нам дуже допомогло в боротьбі з ворогом. Так що дякуємо особисто від себе, від командира бригади.
Також одній із бригад передали антени із подовженими кабелями. Вони дозволяють операторам БПЛА переносити центри управління дронами на значну відстань від передових позицій, зменшуючи ризик ураження ворожим вогнем.
Кременчук продовжує допомагати нашим захисникам. Це перша передача в цьому році, це комплекси для управління безпілотними системами. Вони потрібні вкрай нашим захисникам. Буквально після цієї передачі готуємо закупівлю ще 5 таких комплексів для того, щоб у хлопців була можливість дистанційно керувати своїми пташками.
Ми дякуємо меру міста, дякуємо громаді міста Кременчук за постійну підтримку, і не тільки цими антенами, а підтримку і мавіками, підтримку лабораторію для ремонту і відновлення безпілотних систем, для іншим обладнанням, автомобілями, реанімаційними автомобілями. Ви допомагаєте морально, юридично і постійно. Це саме головне, і ми вам дуже вдячні.
Ніяк інакше й бути не може. Кременчуцька громада реагує на потреби фронту та надає захисникам і захисницям необхідну допомогу. Вікторія Максимович, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.